Олексій був вільним художником, який шукав натхнення у всьому навколо. Він жив у маленькому містечку на заході України, де природа та архітектура створювала ідеальні умови для творчості. Одного разу, під час прогулянки містом, він побачив на площі молоду дівчину, котра танцювала українські народні танці. Її звали Марічкою, і вона танцювала так легко та красиво, що Олексій просто не міг відвести свого погляду. Натхнення прийшло раптово. У голові Олексія закрутилися образи, і він зрозумів, що повинен намалювати цю красуню на картині. Марічка була такою ж природною і невимушеною, як і його власні картини. Олексій недовго думав, він підійшов до дівчини з пропозицією попозувати йому для картини. Дівчина спочатку засміялася, але потім, коли помітила його щирість, вона погодилась. Так почалися їхні стосунки, котрі спалахнули, немов яскраве полум'я. Вони проводили разом кожну вільну хвилину. Вони двоє були безмежно закохані одне в одного. Коли Марічка дізналася, що вона вагітна, Олексій без жодних вагань зробив їй пропозицію, і вона радо погодилась. Грошей на пишне весілля у них не було, тож вони вирішили просто розписатися в сільраді та відсвяткувати з найближчими родичами та друзями. Олексієві було важко заробляти на життя. Його картини не завжди знаходили покупців, не всім подобалося його бачення прекрасного. А з часом він змушений був малювати афіші для місцевого кінотеатру, і це стало його основним джерелом доходу. Марічка також пішла працювати продавчиною у магазин побутової хімії, аби хоч якось допомагати сім'ї. Коли народилася їхня донечка Даринка, ситуація трішки покращилась, адже бабусі з обох боків допомагали молодій сім'ї грошима та доглядали за онукою. Даринка зростала в оточенні мистецтва та творчості. Однак іграшок у неї було небагато, грошей постійно не вистачало. В основному дівчинка малювала разом з татом. Олексій не жалів для неї своїх фарб та пензлів, бо знав, як важливо мати доступ до творчості. Даринка полюбила малювати ще з дитинства, і вже в 10 років її роботи вигравали шкільні конкурси. Вчителі радили батькам записати дівчинку на художні курси, але грошей на це, звісно, у них не було. Коли Даринка просила про це батька, він тільки бурчав, що на курсах її нічого не навчать. Усі вільні хвилини дівчинка проводила з простим олівцем та блокнотом, створюючи свої маленькі шедеври. У 15 років Даринка вже почала думати про те, як би їй заробити трішки грошей на літніх канікулах. У неї досі не було мобільного телефону, і її в класі вважали просто якоюсь не такою. Однокласники часто насміхалися з неї через це. Дівчині було дуже прикро, але вона сподівалася накопичити на телефон самотужки. Проте її ніде не приймали на роботу через її юний вік. Роздавати листівки під пекучим сонцем вона не хотіла.
Одного разу Даринка намалювала кілька сцен з книги свого улюбленого письменника. Її подруга Христина дозволила їй користуватися своїм комп'ютером, і Даринка освоїла графічний редактор. Вона розфарбувала свої малюнки настільки професійно, що їх можна було прийняти за справжні ілюстрації до книги. Христина порадила надіслати ці роботи самому автору. Даринка спочатку сумнівалася, бо не вважала себе талановитою художницею. Її батько часто казав, що її малюнки занадто прості, але подруга наполягала. Зробивши глибокий вдих, Даринка все ж таки надіслала ілюстрації авторові. За кілька годин вона отримала від нього захоплений відгук. Автор не тільки похвалив її роботи, але й запитав, скільки вона за них хоче. Даринка була справді здивована, адже вона думала, що робить подарунок своєму улюбленому письменнику. Вона відповіла, що не хоче оплати, але автор таки наполягав, що не може прийняти таку чудову роботу без компенсації. «Чи малюєте ви на замовлення?» – запитав він. Даринка відповіла, що ніколи не пробувала, але, мабуть, змогла б. Тоді автор запропонував їй надіслати її ілюстрації до видавництва та кільком своїм колегам та пообіцяв, що це стане для неї чудовою рекламою. Повернувшись додому, Даринка просто літала від щастя, її переповнювали неймовірні емоції. Хотілося співати та танцювати. Коли мама побачила її в такому стані, вона підозріло запитала: «Ти чого це така щаслива? Ти знову щось наробила з Христиною?» Слід сказати, що стосунки Даринки з батьками були не найкращими. Вони часто зривалися на неї, наче вона була винною у всіх їхніх невдачах. Дівчина знала, що батьки любили її, але вона завжди відчувала, що їй не вистачає тепла та підтримки. Даринка ніколи не вимагала від них зайвого, і їй було прикро, що вони не завжди були готові проявляти батьківську любов. Наступного ранку Христина зателефонувала та повідомила, що прийшов новий лист від автора – справжнє замовлення на обкладинку електронної книги. Даринка була на сьомому небі від щастя. Вона миттєво уявила, як має виглядати ця обкладинка, і вирішила провести ніч у подруги, щоб доробити малюнок на комп'ютері. Вже наступного дня Даринка відправила ескіз, і замовник був задоволений. Вона отримала за свою роботу 3000 гривень і не могла повірити, що їй так добре за це заплатили. За те, що вона так любила робити. Спочатку вона не знала, як сказати батькам, звідки у неї взялися гроші. Тому вона вирішила відкласти їх на купівлю телефону, а потім вже зізнатися.
За кілька днів Даринка отримала ще кілька замовлень на ілюстрації. За півтора тижня вона заробила достатньо, щоб придбати собі телефон. Проте вона боялася повернутися додому з новим телефоном. Коли мама побачила покупку, вона одразу почала сваритися. «Де ти взяла ці гроші? Вкрала?» Даринка опустила голову. «Я купила його на зароблені гроші», – відповіла вона. «Не обманюй мене. Я не вірю, що ти могла чесно заробити стільки грошей на такий телефон і ще за такий короткий час», – продовжувала сваритися мама. Даринці було прикро, що їй не повірили, навіть коли вона сказала правду. Розповівши про все від самого початку і про те, як вона надіслала свої ілюстрації авторі і як отримала перше замовлення, Даринка опустила голову. Вона чекала на реакцію. «Ну і добре, якщо твої малюнки комусь сподобались. Тепер ти маєш цим користуватися», – одразу ж сказав батько. «А що стосується подарунка автору, то даремно ти витрачаєш свої сили безплатно. Треба було б хоч щось попросити. І взагалі, чого це він має користуватися твоєю роботою просто так?» Наступного дня, повернувшись від подруги, Даринка побачила у своїй кімнаті новий ноутбук і графічний планшет. «Що це?» – запитала вона. «Це твої робочі інструменти», – посміхнувся батько. «Не дякуй, я взяв кредит. Тож тепер ти будеш віддавати нам з мамою зароблені гроші, а я буду виплачувати борг». Дарина обійняла батька. Вона була надто щасливою від такого подарунку, щоб думати про те, що ж задумали батьки. За літо їй вдалося заробити чимало грошей, але батько сказав, що в погашення боргу віддає не всі гроші. Інші кошти йдуть на сімейні потреби. Отримавши оплату за чергову обкладинку, Даринка вирішила поїхати в магазин одягу та нарешті купити щось собі. Але мама почала бурмотіти, що потрібні гроші на продукти. Вона сказала, що старий одяг ще нормальний, тож витрачати гроші на новий одяг просто немає сенсу. Вперше дівчинка відчула себе використаною, їй стало неприємно, але вона не знала, що сказати проти батьків. Порахувавши приблизно свої заробітки, Даринка зрозуміла, що вона заробляє значно більше, аніж її батьки. Але вони так швидко витрачали її гроші, що їй тільки дивом вдалося придбати собі телефон, перш ніж батьки дізналися про її доходи. Початок навчального року вибив Даринку із робочого ритму. Вона не встигала малювати стільки, як під час канікул, а батьки починали на неї тиснути. Вони говорили, що навчання не таке важливе, як її робота. Через постійне напруження її успішність почала погіршуватись, і вона відчувала, що її використовують просто як гаманець. Батьки навіть не зважали на її відчуття та стан. Одного дня матір грубо заявила: «Нам потрібно платити за кредит за ноутбук, коли ти нові гроші принесеш?» Дарина подивилася на маму, і вона помітила, що та останнім часом сильно поправилась.
Матір звільнилася з роботи і навіть не намагалася знайти нову роботу. Тоді дівчинка відповіла: «Я вже віддала вам значно більше грошей, аніж вартість цього ноутбука. Я не можу працювати цілодобово, не спати і видавати шедеври. Мені іноді потрібно відпочивати». З відчаєм у голосі зізналася дівчинка. Одне діло малювати під натхненням, і зовсім інше – під постійним тиском вашого погляду. Батько теж почав частіше дорікати доньці, що вона недостатньо старається і могла б заробляти більше. Закінчивши 9 клас із великими труднощами, Даринка прийняла для себе дуже непросте рішення. Вона вирішила покинути школу і вступити в коледж, аби нарешті звільнитися від тиску своїх батьків, який доводив її до повного відчаю. Даринка почала помічати, що її матір цілими днями сидить перед телевізором. Вона дивилася свої передачі і їла дорогі цукерки. Дівчина з гіркотою усвідомлювала, що її просто використовують, і якщо вона скаже, що замовлень немає, батьки будуть дуже злі і будуть змушувати її шукати нові замовлення. Батько залишив роботу в кінотеатрі і тепер малював свої безглузді карикатури, якими обліпив увесь під'їзд. Його роботи ніхто не купляв, але він вважав себе генієм. Якось Дарина намагалася порадитися з батьком щодо кольорової гами для обкладинки, але він тільки насміхався з неї та казав, що це навіть не можна назвати мистецтвом. Проте додав, якщо за це платять хороші гроші, то обирай будь-який колір, який сподобається замовнику. Дарині було важко ділитися своїм горем із кимось, навіть із подругою Христиною. Вона казала, що віддає гроші батькам добровільно, але ця ситуація їй дуже набридла. Дівчина розуміла, що в неї майже не залишається часу на себе, і якщо б вона працювала менше, її роботи мали б кращу якість. Врешті-решт, їй навіть хотілося стосунків. Вона хотіла ще закінчити курси, на які досі їй не вистачало грошей, оскільки батьки, які тепер були безробітними, постійно мали нові потреби. Я вирішила вступати до коледжу і переїхати в гуртожиток. Одного дня заявила Даринка. «Думаєш, там тобі буде краще працюватися?» – запитала мама, навіть не відводячи свого погляду від телевізора. Здавалося, її зовсім не турбувало те, що донька збирається переїхати. Вона жила у своєму світі, і тільки черговий грошовий переказ від доньки міг вивести її із цього стану. «Так, бо я буду працювати менше і більше не буду вам давати гроші», – відповіла Даринка. «Ти не посмієш», – злісно виплюнула мама і враз повернулася до доньки. «Ти нам зобов'язана, ми підняли тебе на ноги, ти досягла успіху тільки заради нам, а ти вирішила відвернутися від нас ось так? Я сподіваюся, ти жартуєш?» «Я не жартую, мамо.
Я вважаю, що за цей рік я дала вам достатньо грошей, щоб ви могли нарешті спокійно відпочити. Що ви, в принципі, і робите. Ти вже півроку не працюєш, і в тата було вдосталь часу, щоб займатися своєю творчістю, а мені потрібно подумати про себе. Я не зможу постійно на вас працювати. Кожне слово давалося Даринці з великим зусиллям. Після цих слів вона відчула себе винною і почала таки сумніватися у своєму рішенні. Але водночас вона розуміла, що її батькам потрібні тільки її гроші, а не вона як донька. Якби вона була менш успішною, вони з радістю відправили її в гуртожиток. Батьки почали читати їй мораль і говорити, що якщо вона так вчинить, то більше ніколи не матиме місця в їхньому домі, і вони ніколи не пробачать їй цього. З важким серцем Дарина зібрала валізу, залишила батькам трохи грошей і тимчасово переїхала жити до своєї бабусі, сказавши, що вона просто за нею скучила. Вона не хотіла розповідати нікому про свої сімейні проблеми і погано говорити про батьків, але більше жити з ними вона точно не могла. Минуло 3 роки. Дарина влаштувалася на роботу в анімаційну студію. Вона час від часу виконувала замовлення на обкладинки. Батьки більше не нагадували про себе і навіть перестали відповідати на її дзвінки. Після того, як вона кілька разів сказала, що не зможе більше надсилати їм гроші. Всі новини про батьків дівчина дізнавалася від бабусі, але нарешті вона відчула себе вільною.